Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста, на майдані, серці країни, мов пітьми, навіки душі відлетіли, там 100 героїв полягли. Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів, і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів. Небесна сотня вас навічно до себе в рай Господь забрав.
Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Сотня – це початок світла, яке зажеревіло в серцях народу, щоб день новий із гідністю зустріти у боротьбі за волю і свободу. Небесна сотня – мамина сльоза, яка стікає по щоці у неньки, в її душі зима довічна і гроза, болить за сином мамине серденько. Небесна сотня, батьків крик, коли побачив на майдані сина, а в небесах Господній лик, молився за героїв в домовинах.
Цілу Вкраїну затуляли ви собою, самі беззахисні на площі у вогні. Ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачило подібної борні. Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном, герою.